Що варто зробити в період виходу Венери з ретроградної петлі, щоб не повернутися до старих виборів і вийти на новий рівень? Перше. Якщо ви не в тілі, ви не зможете відрізнити справжнє бажання від нав'язаної реакції. Прислухайтесь до того, як ваше тіло реагує на людей, на місця, на ваші рішення. Друге. Спостерігайте, звідки росте ваше бажання, чи воно народжується з внутрішньої впевненості, любові, чи з напруги, порівняння або страху втрати. Третє. Не поспішайте робити новий вибір, якщо старе ще болить і ви не прожили внутрішню трансформацію до кінця. Четверте. Важливо залишатися чесним в стосунках. Венера активує вісь «я, ти, світ навпроти мене», і усі моделі взаємодії, що більше не відповідають вашому рівню, не витримують цей етап. П'яте. Згадайте, що відкрила вам ретроградність, що стало по-справжньому цінним, а що втратило свій сенс, які зв'язки, вибори, речі стали неактуальними для вас.